А сьогодні ми з вами поговоримо про нормальний лутецький, який не можна пропускати, коли ви проходите Сталкер два. Кажу зразу, це не якийсь мега-гайд по мега-топовому озброєнню. Я постарався зібрати максимально хороший лут з усіх локацій. Тобто в мене нема розбору якоїсь там певної локації, да, чи якогось самого жирного лута. По тому, як ви будете рухатися по сюжетці, ви будете знаходити ці тайнічки, тому що, як на мою думку, вони максимально розйобненькі. А ви на каналі The One Tactic Games, і з вами, як завжди, Калісо. Поїхали! Першим нашим сховком буде місце на Заліссі. Сховком назвати важко, звісно, це діло все. Тут такий у нас міні-босик, якого нам треба вбити, в якого ми заберемо поломану ес ве де. Але, як для першої локації, як для старта гри, як на мене, ес ве де топчик. Знаходиться він отут, у цьому будиночку. І залітаємо сюди.
Не пхайтеся сюди, суки! Живим ви мене не візьмете!
Поки я буду вбивати цього братка, розкажу вам його предісторію. Він взяв замовлення на вбивство якогось пахана. Я так поняв, він його клацнув, а може і не клацнув, і про це узнали. І його самого замовили.
О, бандеролька пішла!
Ой-ой-ой-ой. І його самого замовили, і він зараз, коротше, весь такий на ізміні. Ну, скоріш за все, він на ізміні із-за того, що він все-таки вбив пахана і думає, що йому зараз кабінет прийдуть ламати. Тому він тут все замінірував і сидить не вилазючи. Не звідки, але ми прийшли по його душу і будемо зараз йому прострілювати кабінетик. Як ви бачите, з меткостю в нього проблема, так що йому ця ес ве де не потрібна. І тут, до речі, такий баг зробився, я не знаю чого. От я його вбив, в нього з рук випала одна, і в нього в наявності є ще одна ес ве де. Тому можемо підлутати дві. Але навіщо? Правильно, тому що вона і так поломана, продать не продамо. В нього є десять патрончиків, є ка пе ка з оцею інформацією, про яку я вам тільки що розказав, да і в принципі все. Обично в усіх зброя максимально поломана в началі гри, тому даже так, при тому, що вона ложить всіх противників в голову з одного пострілу, я думаю, непоганий лутецький на старті гри. Зацепимо відразу з вами смітник, тут нічого цікавого особо нема, але якщо ви будете проходити по певному маршруту проходження, да, будете йти за правильну сторону, а здебільшого люди всі по ній йдуть. Ох, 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 що робиться? Небажані гості. Ну, смітник, смітник нас приветствує, е, ну, як обично, бандосами. Але, так як у нас тут є бандосики, у нас тут і є приколясик. Ой, а що таке? Що случилось? Ладно, давайте дамо йому аптечку. Джбуньк прям в руку вколов. Жах. Тут ми з вами можемо знайти пістолет з глушителем і викинути, наконец-то, почти з самого старта ігри П М, який не потрібен взагалі нікому, тому що П М у нас це що? Правильно, П М це в нас вісім предупредительних пострілів, а потім один стремительний кидок. Тому ми залазимо сюди, беремо тут ПТМчик, Беремо тут, відкриваємо сумочку, в якій у нас буде лежати У П Д компакт і зразу ж глушачком до нього. І пару набоїв, навіть у нас є якихось бронебоїв. Не переживайте, це була тільки розминочка. Далі буде лут набагато краще. Так, знаходимося ми на локації Росток і на дикій території, так називаємо, колись вона була, да? Тут у нас буде офігенна сева лежать. Ось в цьому місці, на карті ви побачили, ось там вона лежить, тепер треба туди просто якось добратися. А добратися сюди максимально просто. У нас тут є така гарна лестниця, по якій ми просто тупо повземо вверх. Сюди теж можна добратися максимально швидко по, по ігрі. І ось тут у нас буде лежати Сева Б. І тут у нас буде ще схрончик з нашими патрончиками бронебойними до нашої СВДшечки. Для початку гри можна залутати нормальний комбінезон Сева Б, який буде вам максимально довго служити. Кожного нема нічого. Максимально все просто, аби я ще тільки не здох тут нахер від аномалій. Далеко ми уходити звідси не будемо, тому що тут у нас знаходиться пулемет. Він знаходиться в нас ось тут. Нам треба зараз до нього дойти, і зараз ми туди телепортнемося за допомогою монтажа. Телепортнулись ми з вами тут до такого темного і страшного тунельчика, який знаходиться тут. Я вже вам, в принципі, показував. Тепер наша задача засунути свою любопитну пачку в цю темноту. Ну, погнали. І наша задача провірити ці ніштячки. Тут нам треба буде трошечки на ноль помножити наших кровосісь, но поки що тільки множать вони мене. Але так як ми залутані... Ой, патрончик кінчився. А не кричи, не кричи, я викинув мусор, мам. Надо його сюди послати, десь, щоб він тут. Щось він під наркотою якийсь кровосіся. Він, походу, випив п'яного сталкера. Не може по мені попасти. Ладно, патрони кінчились, но в мене є така штука класна. А ну, давай, давай, давай. Пам по хребту. Пам, пам. Ой-ой-ой-ой. Зараз мені кабінета то поправлять трошки походу. Так, я перезарядився, на. Ну, погризли вони мене, звісно, знатно. Е, і да, тут треба буде з ними трошечки повоювати. Можете взяти собі декілька бронебойних патрончиків. Біжимо ми з вами сюди. Тут у нас є такий секретик невеличкий. Цей секретик називається оцей рубільничок, який нам треба підняти до гори. Ми тут включимо везде світло і побіжимо по наш заслужений, заслужений схроник з нормальним лутецьким. Тут у нас е, є двері отакі от.
Вони будуть зачинені, поки ви не дьорнете рубільник. Ну, після того, як ви його дьорнете, правильно, дьоргають себе за <clears throat> щось друге, а ми включили його. І тут у нас на столі буде валятися нормальний такий пулеметик. І цей пулеметик буде зразу йти з патрончиками, причому патрончиків буде немало. І ще в нас плюс тут буде улучшалочка для шолом маска один. Максимально безполезна хуєта. Ну, всі ви знаєте чого, тому що всі нормальні бронежилети, тим більше ми вже нормальний бронежилет з шльомом знайшли, вже йдуть в комплекті з шльомом. Тому я взагалі не розумію взагалі носити ті маски. Ви їх взагалі носили? Напишіть в коментах. Ну і в принципі, ми тепер обладаємо ніфіговою такою мощю. Тим більше, що цей у нас пулемет, кулемет, кунімет, називайте як хочете, є зразу з коліматором. У нас іде короб на п'ятсот набоїв. Ну, ви поняли, да? Це просто імба. Ця імба ваша почти на самому початку гри. Після того, як ви виходите з залісся, ви можете прям прийти сюди і взяти це божество собі в руцю, а потім зажимати. Кайф. Ну і звісно, не забудьте підписатися на канал. Як ви бачите, підписників практично немає, тому ви будете в першій тисячі підписників. Давайте цю тисячу доб'ємо, щоб все було в нас окей. Український контент потрібно підтримувати, не будь як ухилянт, не тікай від Т Ц К, а, від підписки. На янтарі в нас буде цілих два схрончика, я їх об'єднав в один. Перше в нас тут буде знаходитися комбінезончик Сєва, і тут доволі прикольно зробили. Тут можна зайти двома способами. Значить, перший спосіб у нас це закинуть от сюди гранатку, і тут у нас відкриються двері, які в нас тут закриті. Ось от ці, бачите, я зараз в них зайти не можу. Так як ми бомжи і в нас гранат нема, і читерить ми не любимо, ми будемо це все діло робити по старіночці. Для того, щоб зробити це все по старіночці, нам треба залізти на цю трубу. А щоб нам залізти на цю трубу, що нам треба зробити? Правильно, я не помню. А щоб залізти нам на цю трубу, треба залізти сюди по цій лестниці. Трошечки паркура ніколи не помішає. І спригуємо сюди. Заходимо ми сюди. І тут у нас ціла кучка моноліта. Ой-ой-ой, больно-больно. І треба просто попрострелювати їм кабінети. І, в принципі, на цьому все. Можна спригувати вниз. Оце засада.
Це, коротше, зомбовані монолітовці, вони не сильно страшні, так що можете сміло запригувати і роздавати їм лящей. Замочок ми зіб'ємо, і тут у нас є отака от Сева один. Вона вже йде покращена, плюс у нас є тут непоганий схрон. Ну, як обично, коротше, ви поняли, да? Схрон у нас максимально крутий. Можна полутати цілу кучку цих хлопчиків і в них знайти щось цікаве на продаж. Вибігаємо з цього будинку і біжимо по наш наступний схрончик, який знаходиться ось тут. Зараз я вам покажу, як сюди доповзти.
А я сейчас вам покажу.
Значить, ми біжимо з вами сюди. Тут у нас буде от таких от дві будівлі з трубами, і нам треба знайти от оцю от лестницю. Далі ми з вами їмо хлібчик, це обов'язкове правило, і ліземо далі по лестниці. Біжимо по трубі, тут ми пригинаємося. Знову ліземо наверх. Біжимо наліво, так як каже нормальний мужик. І тут ми з вами знаходимо таку от штучку. Гешечку улучшену і без оцеї рукоятки зразу унилої. Так само в нас тут є патрончики, аптечечки і невеличка сумочка. Сама по собі валина гавна <clears throat> кусок, але в принципі на халяву і уксус сладкий. Головною претензією до костюма Сєва завжди була недостатня міцність вбудованого бронежилета. Модернізація іскри покликана виправити цей недолік. Тому тут захист м, трошечки кращий, ніж у Сєви, і в принципі можна юзати в бою. А в рудому лісі, в оцій от точечці, ви зможете знайти сюрприз, який ви зараз побачите. А саме, ніхто не вгадає ніколи, дирку в землі. Правильно, ми знайшли дирку в землі. Але, як правильно кажуть, дирка в жопі, а це отвір. Спригуємо сюди, і тут ми з вами зможемо знайти два постріла до ер пе ге, саме ер пе ге і, звісно же, безпонтовий ящик. Ну і, звісно, так як я Джон Рембо, у мене два ер пе ге, тому якось так. І чотири постріли до них, ну і два заряджених. Тому якось так, пользуйтесь, народ. На локації Затон, на самому її краєчку, ви можете знайти от в цій будівлі максимально гавняну пушку. Ну, але якщо ви такі само аеродрочери, як і я, то вам це сподобається. А тут у нас лежить отака от штучка.
Лежить дві пачечки патронів і отака от обвішана АРка, зразу з глушаком, зразу з рукояткою і з коліматорним прицілом. В принципі, вона нічим не відрізняється від звичайної, але вона зразу йде трошечки модифікована, в неї трошечки збільшена шкода, але все одно вона як була гавніцом, так і гавніцом осталась. Але зато вона прикольно виглядає і, естественно, так як я аеродрочер, в принципі, все окей. І останній з таких самих найжирніших у нас схрончиків є ось тут. Він буде в нас знаходитись на ось цій будівлі, але починати ми на неї залазити будемо аж звідси. Нам потрібно буде залізти на цю будівлю, по цих трубах перепригувати, перепригувати, перепригувати ці всі дири, іти сюди, і там ми будемо шукати ось цей прикольний костюмчик, який там є. Вам треба знайти дом на малахіті з отакою трубою і знайти тут лестницю ззаді. Не забувайте сохранятися, тому що тут перепригувати дуже важко і кабінет наш може розлетітися максимально швидко об асфальт. Тому старайтеся. От, наприклад, як в мене зараз він розлетиться. Ні, не розлетівся, чуть в аномалію не засосало. Ну, логіку ви поняли, да? Не забуваємо зберегтися. Тут вроді би труба коротша з цієї сторони. Бам! І от із-за чого треба сохранятися. Ну, ви поняли, да? Да, на жаль, паркур діло травматичне, тому потрібно думати зразу наперед. Хопа! Перепригнули. Опять не забудьте сохранитися, тому що це ще не все. І можна получити по хребту максимально швидко. Енергетик нон-стоп. Колекційний, патрончики. Все це в нас завісло. От на цю лестницю можете не дивитися, я вже тут облазив все і вся, туди вилізти неможливо. Тут наша задача спригнути на подушечку. Ба-бам! Тут наша задача перепригнути з цього моста на цей, так що теж треба сохранитися, не забудьте. Це дуже важливо. І тут ми з вами знайдемо ось такий офігенний костюмчик, який, в принципі, є практично предтоп після екзоскелета. Да. Перед, після нього йде тільки екзоскелет. І, в принципі, він теж йде іскровський. І він максимально крутий, в ньому можна бігати аж до того моменту, поки ви не знайдете екзоскелет алмаз. Ви зможете знайти на Янові ось тут, зверху на криші цього бункера. Тут по сюжету ви будете проходити, тому ви його не провтикаєте. Но вдруг, якщо забудете, він знаходиться не всередині, а на криші. На криші цієї лабораторії. А якщо бути геть точнішим, то ось ви вилазите з цієї дюрки.
І ось тут буде цей екзоскелетик знаходитися, він практично топовий в ігрі, тут буде сумочка з ним знаходитись, і ви його тут можете залутати. В принципі, тут ще є умільці, які ідуть аж туди до вагонів, шукають ящик, пінають цей ящик бідний ногами, пінають його сюди на оцей край цього, цієї лабораторії, і з нього запригують, запригують сюди. От, а потім звідси вони запригують. А! Ну ви поняли, звідси вони запригують сюди, потім сюди, і потім піднімаються сюди наверх. І лутають цей екзоскелет максимально швидко. Ну, а по сюжетці ви відкриєте ці двері ключ-картою, і тут буде пару іскрівців, яким треба буде <clears throat> зробити анігіляцію, і, в принципі, екзоскелетик буде ваш. Ось ця лестниця знаходиться ось тут. Ну, а ви були на каналі The One Tactic Games, з вами, як завжди, Колесо, незмінний ведущий. Надіюсь, вам сподобалось. Слава Україні і всім гарного вечора. Або дня, я не знаю, коли ви дивитесь відео.